Ми переможемо! В Івано-Франківському коледжі фізвиховання відбувся триденний турнір пам'яті відомого футболіста та українського тренера Еміля Микульця. До участі у змаганнях долучилися діти 2013-2015 років народження. Аби взяти участь у спортивних баталіях, до обласного центру з'їхались команди з Прикарпаття, Львівщини та Тернопільщини. Детальніше у матеріалі моїх колег.
Єдиний за всю історію франківських команд «Спартак» і «Прикарпаття», хто грав не лише як воротар, а ще й як польовий гравець. Саме так можна охарактеризувати Еміля Микульця. По завершенню довготривалої кар'єри футболіста чоловік до останнього дня працював у місцевій СДЮШОР Прикарпаття. Свого першого наставника пригадує Андрій Новак.
Ми дев'ятирічні прийшли до нього тренуватись. Він нас навчав азам футболу, дав нам дуже хорошу цю початкову школу, базу, тому що це основне для молодих хлопців, які починають займатися футболом. Ну, на той час той досвід, який він нам передавав, був неоціненним.
Футбольними слідами батька пішов і його син Олександр. На сьогодні він, як і тато, навчає діток азам воротарської справи. Організація турніру також на ньому.
Діти змагаються, щоб розвивався футбол у нас. Щоб вони зрозуміли, що таке футбол. Да, маленькі діти, не знаю, хто мій такий батько, але мій батько дуже багато мені дав. Дуже. І знамениті люди, які поховані, які ще живуть, вони поважали його. Я думаю, поважати будуть. І я поки ходжу, я турнір буду робити.
Впродовж вихідних до участі у турнірі долучились більше 25 команд. Серед дебютантів змагань – вихованці Снятинської ДЮСШ.
Про легендарного футболіста, тренера також чув дуже багато, десь більш тісніше з сином його спілкувався, і він мені розказував. Так що нам дуже-дуже приємно бути не тільки в Івано-Франківську, в такому чудовому залі і на такому прекрасному турнірі для дітей. Тут спілкуюсь також з тренерами, і всі сходяться до однієї думки. Діти, які тренуються, займаються якимось видом спорту, не тільки футболом, футзалом там і тому подібне, їздять по турнірах, якось вони переключаються, нові знайомства. Ну, одним словом, діти, що в такий нелегкий час, діти живуть.
А от для франківської команди «Ніка 05» змагання вже традиційні. Участь у турнірі вони беруть з часу заснування.
Граємо з дуже гарними командами, суперниками, щось діти для себе беруть, щось тренера, як кажуть, щось ми вчимося, щось ми десь показуємо свою майстерність, хтось в нас щось переймає. Ну, тільки одні позитивні емоції, все дуже гарно і красиво. Зараз для дітей важлива саме не перша участь над тим, що ми працюємо, малюнок гри, щоб діти показували. Бо якщо тільки думати про результат, то діти, по-перше, переживають взагалі так, а десь ми їх будемо трошки так якби давити на результат, і в них не все буде получатися.
Стараємося грати через пас, бо якщо будемо обігрувати, ми всіх все одно не обіграємо. Ми дуже класна команда, ми хочемо здобути найбільше очок на турнірі. Думаємо, що нам це вдасться.
Турнір пам'яті Еміля Микульця вперше відбувся на Закарпатті. І вже як декілька років змагання стали традиційними для Івано-Франківська.